Літо добігає кінця, а значить, саме час занести висячі вуличні рослини в будинок. Додаткова зелень всередині може чудово оживити інтер'єр, але кімнатні рослини часто займають багато місця. На щастя, установка посиленого подвійного карниза дозволить вам розвісити рослини і одночасно оновити віконний декор. Вам знадобиться подвійний карниз, дриль, рулетка, олівець і, звичайно, ваші рослини. Вибір кріплень. Спочатку потрібно підібрати правильні кронштейни і карнизи. Більшість будівельних магазинів мають різні варіанти за стилем та обробкою. Важливо вибрати комплект, в якому кронштейн тримає карниз знизу і кріпиться до віконної рами або стіни гвинтами. Вам знадобиться один подвійний і один одинарний набір кронштейнів, це додасть міцності карнизу для рослин. Якщо вікно ширше чотирьох футів, приблизно сто двадцять сантиметрів, можливо, знадобляться два одинарних кронштейна, так як їх потрібно розміщувати не рідше, ніж через кожні два фути, шістдесят сантиметрів, щоб рівномірно розподілити вагу. Вибирайте міцні карнизи, розраховані на важкі штори, тому що вони будуть витримувати набагато більшу вагу, ніж звичайні. Розмітка. Перед установкою зробіть розмітку, щоб все було рівно і симетрично. один. Виміряйте відстань від верхньої частини віконної рами до місця, де будуть кріпитися кронштейни. два. Якщо всередині вікно без рами, розмітьте точки для кронштейнів на відстані не більше півтора дюймів, близько чотирьох сантиметрів, від верху вікна, так ви закріпіть їх на найміцнішій частині стіни. три. Виміряйте загальну ширину між подвійними кронштейнами, тими, що тримають два карнизи. чотири. Позначте місця для одинарних кронштейнів, рівномірно розподіливши їх між кутами вікна. Наприклад, якщо ширина віконної рами тридцять дюймів, сімдесят шість сантиметрів, одинарні кронштейни потрібно розмістити на відстані десяти дюймів, двадцять п'ять сантиметрів, від кожного кута, щоб всі кріплення були на рівній відстані. п'ять. Якщо вікно складається з декількох секцій, можна розмістити кронштейни на стиках рам, а не рівномірно поверху. У будь-якому випадку відстань між кронштейнами не повинна перевищувати двох футів, шістдесят сантиметрів, інакше карниз може не витримати вагу горщиків із землею. Підготовка інструментів. Перш ніж встановлювати кронштейни, переконайтеся, що у вас є дриль, свердло для попереднього засвердлювання, щоб уникнути тріщин в рамі, біта під шурупи, захисні окуляри обов'язково. Більшість гвинтів у комплекті з кронштейнами є хрестоподібними, P H, але краще заздалегідь перевірити, яка біта вам знадобиться. Установка кронштейнів. Тепер можна робити напрямні отвори. один. Прикладіть кронштейни до розмічених точок і відзначте олівцем місця для шурупів.
два. Просвердлите отвори свердлом меншого діаметру, ніж шурупи. Тримайте дриль під прямим кутом до поверхні, щоб гвинти прилягали рівно. три. Отвори не повинні бути занадто глибокими, достатньо, щоб гвинти почали вкручуватися. чотири. Зафіксуйте кронштейни шурупами, але не перетягуйте їх. Якщо перестаратися, можна пошкодити дерево або зірвати різьблення, і кріплення не витримають вагу карниза. Розвішуємо штори і рослини. Тепер можна повісити штори і рослини. Внутрішній карниз ближче до вікна для рослин. Зовнішній для штор. Внутрішній карниз посилений додатковими кронштейнами, але не перевантажуйте його занадто важкими горщиками. Тепер рослини будуть отримувати достатньо світла, навіть якщо штори закриті, а ви зможете насолоджуватися зеленню, не жертвуючи вільним простором.